Вітаю, це «Медичний хаб», програма, в якій ми говоримо про здоров'я без усіляких табу. Тема сьогодні стосувалася кожної другої жінки хоча б один раз у житті. Так, саме настільки розповсюджена проблема – ерозія шийки матки. Хтось говорить, що вона обов'язково призведе до онкології, ну а хтось боїться лікування, згадуючи болючі методи минулого. Що з цього є правда, а що лише страшилки, будемо розбиратися сьогодні.
За даними МОЗ, ерозію шийки матки різних форм діагностують у понад 40% жінок репродуктивного віку. У більшості випадків вона не викликає симптомів і виявляється випадково під час профілактичного огляду. На всі питання з приводу цього захворювання відповідає наш експерт Ганна Остапенко, лікар-акушер-гінеколог із 7-річним стажем роботи. Спеціалізується на діагностиці та лікуванні жіночих захворювань, зокрема, безпліддя у жінок, вульвіт, кандидоз, захворювання, що передаються статевим шляхом, гострі кондиломи, папіломи, поліпи у жінок, дисфункція яєчників, патології шийки матки та інші гінекологічні проблеми. Ганна Андріївна поєднує сучасні підходи до лікування з уважним ставленням до кожної пацієнтки. Її мета – не лише вилікувати захворювання, а й допомогти жінці зберегти здоров'я, впевненість та якість життя.
Ганна Андріївна, давайте почнемо з простого. Що таке ерозія шийки матки?
Це ерозія шийки матки, це патологічна заміна слизової оболонки вагінальної частини шийки матки, при якій порушується цілісність епітеліального шару, який вистилає шийку матки. В нормі шийка матки вислана багатошаровим плоским епітелієм. Існує певні види в гінекології ерозії шийки матки. До них відносяться істинна ерозія, це дефект слизової оболонки, при якій порушується її цілісність за рахунок механічних, хімічних, а також інфекційних факторів. Вона виникає рідко і може переростати в псевдоерозію, вона ж ектопія шийки матки. Псевдоерозія або ектопія шийки матки – це порушення, коли циліндричний епітелій, який вистилає цервікальний канал в нормі, виходить за її межі на поверхню шийки матки. Вона може бути вродженою і може бути набутою. І дуже часто ектопія може бути вхідними воротами для приєднання інфекції. Вроджена ектопія, вона виникає зазвичай у підлітковому віці і є фізіологічною, якщо не приєднується додаткова якась інфекція. А набута ектопія шийки матки, вона виникає після абортів, після ускладнених вагітностей, при нелікованих гінекологічних інфекціях. Також хочу наголосити, що треба пам'ятати про таку патологію, як дисплазія шийки матки. Це передраковий стан, який потребує обстеження та нагляду у гінеколога в обов'язковому порядку.
Це ви бачите одразу дисплазія, це ектопія, чи треба там спостерігати за розвитком проблеми?
Ні, звичайно, одразу оком ми не можемо сказати зразу, що це за патологія. Треба пацієнтку дообстежити, треба зробити певні аналізи, і тільки тоді ми можемо зробити висновки, яка саме це патологія.
Але це патологія, тобто оця ектопія, ерозія, це все одно це завжди патологія.
Ні, не завжди. Якщо це фізіологічно, тобто вроджене, ні, це не вважається патологією. А якщо вроджена ерозія шийки матки, вона ж ектопія, то вона виникає під час підліткового віку і проходить після пубертату. Але якщо це істинна ерозія шийки матки, вона може загоюватися з певним часом. Але завжди необхідно, ерозія шийки матки потребує до обстеження та лікування, якщо це не фізіологічно, тому що вона може приєднувати до себе інфекції, запалення, а також впливати в подальшому негативно на перебіг вагітності та пологів, а навіть приводити до розвитку раку шийки матки.
Про це все я вас обов'язково запитаю докладніше, але хотіла зупинитися спершу, щоб ми поговорили все ж таки, через що вона виникає. Прозвучало вже, що може бути причиною аборт. Що ще?
Да. Значить, причиною ерозії може бути багато, але загалом вони виникають в комплексі. До них відносяться гормональні порушення, це коли відбувається дисбаланс між прогестероном та естрогеном і впливом на слизову оболонку шийки матки. Це відбувається під час підліткового віку, під час порушення менструального циклу, під час вагітності та пологів, а також в період перименопаузи. Також серед найпоширеніших це інфекції, які передаються статевим шляхом. Це хламідії, гонорея, трихомоніаз та вірус папіломи людини, які безпосередньо діють на слизову оболонку шийки матки. Травмуючі фактори, як я вже казала, це аборти, ускладнені пологи в анамнезі, агресивні статеві контакти, а також довготривале носіння внутрішньоматкових контрацептивів. І це супутні захворювання гінекологічні, такі як кісти, ендометрити, цервіцити, які можуть викликати ризики виникнення ерозії шийки матки.
Пані лікарка, якщо ми говоримо не про підліткову ерозію, а оці всі набутки, в яких випадках чи взагалі може бути таке, щоб вони просто самі по собі проходили?
Значить, ерозія Істинна ерозія, вона може загоюватися з часом. І про фізіологічна, тому вона загоїться з часом, коли ми припиняємо дію певного фактору, як я вже казала, хімічного, механічного чи виліковуємо інфекцію, яка спровокувала виявлення ерозії. Якщо ми ці всі фактори приберемо і пролікуємо жінку, то ерозія, в принципі, виліковна.
Ще 15-20 років тому лікування ерозії асоціювалося з болем та рубцями. Жінки лякали одна одну історіями про припікання та шрами. Але насправді сучасна медицина давно вже зробила крок вперед. Ви знаєте, я пам'ятаю ті часи, коли якщо дівчині ставили діагноз ерозія шийки матки, це однозначно було припікання, більше ніяких варіантів не розглядали. Потім в якийсь момент всі сказали, так не можна робити, це травмує, і припікання ми скасовуємо. Як сьогодні лікується захворювання?
Ну, в гінекології зараз дуже багато сучасних методів лікування. Серед них, по-перше, це, мабуть, про припікання, то, що ви казали, це є такий препарат, солковагін називається, це хімічний препарат, який діє безпосередньо на слизову оболонку шийки матки. Використовується він вже не так часто, як раніше, для молодих дівчат, які не народжували, під оглядом ока лікаря-гінеколога. До сучасних також відноситься кріодеструкція, кріообробка – це під впливом низьких температур на слизову оболонку шийки матки. Цей метод є безпечним, викликає певний дискомфорт під час виконання, тягнучи біль внизу живота, як під час перших днів менструації. Також сучасний метод – це лазерна деструкція, це використовується випаровування променем лазером, це сучасний метод діагностики, широко використовується серед пацієнтів для тих, хто народжував і ті, хто не народжував. Це безболісний процес і безпечний, тим, що він глибоко проникає на уражені ділянки слизової оболонки шийки матки. Можливий візуальний контроль, що важливо пацієнтки. Якщо в кабінеті є кольпоскопічне обладнання, то можна вивести картинку на екран телевізора. І найпоширеніший, той, який я люблю використовувати, це радіохвильовий метод високочастотними радіохвилями. Лікується ерозія шийки матки. Апарат називається сургітрон. Це класний препарат дуже, тому що він широко використовується і в гінекології, і в дерматології. Ми лікуємо кісти, лікуємо видалення папілом, канділом, лікування шийки матки. Він є безпечним, Безболісним, а також не викликає ніяких травмуючих факторів, і після цієї процедури не виникає рубців на слизовій оболонці шийки матки.
А для чого ж тоді існують оці всі попередні методи, якщо є такий безпечний і безболісний, як взагалі обирається метод лікування у конкретної жінки?
Метод лікування обирається індивідуально, обов'язково, щоб попередити всі можливі ризики і ускладнення. Необхідно обов'язково подивитися шийку матки візуально під мікроскопом, під кольпоскопом, для того, щоб виявити уражені ділянки безпосередньо на слизовій. Треба зробити аналізи, такі як ПАП-тест, це рідинна онкоцитологія, для того, щоб виявити атипові клітини в зміні слизовій оболонці, зробити мазок на флору, а також ПЛР-тести на виявлення інфекції, які передаються статевим шляхом, а також високоонкогенні штами віруса папіломи людини, який є дуже агресивний для слизової оболонки шийки матки. Також враховуючи вік пацієнтки і враховуючи безпосередньо ступінь ураження самої шийки матки.
Після проведеної процедури лікування, чи є якийсь процес відновлення? Як швидко жінка, чи взагалі позбувається вона свого звичного якогось життя, чи є якісь обмеження?
Відновлення після процедур все залежить від того, яку саме жінці робили процедури. Що стосується кріодеструкції, кріообробки шийки матки, це то, що під низькими температурами, тут трошки займає більше часу відновлення, тому що уражається більше, глибше шийка матки. Це від 4 до 6 тижнів відновлення, повного відновлення. Що стосується радіохвильового методу та лазерного методу, тут трошки менше відновлення, від 3 до 4 тижнів повного відновлення.
А які обмеження є в цей період?
В цей період не рекомендується займатися статевим життям, виключити фізичні навантаження, виключити такі розваги, як купання в басейні, тому що може приєднатися додаткова інфекція. Ну, мабуть, не вживати алкоголь в перші тижні після прижигання, ну, тобто лікування ерозії шийки матки, даби уникнути ризики рецидиву цього процесу, а також уникнути ризики виникнення кровотечі.
А чи впливає лікування на майбутні пологи?
На майбутні пологи негативно не впливає, а навпаки попереджає ризики виникнення кровотечі під час пологів, а також розривів під час пологів. Сучасні методи, вони не утворюють рубців на шийці матці, це позитивно впливає на вагітність та її виношування вагітності.
Також дуже важливо завчасно почати лікування шийки матки до початку вагітності, щоб знизити ризик виникнення такої патології, як дисплазія шийки матки. Це передраковий стан, який може перерости в рак шийки матки і тим самим ускладнити в подальшому вагітність та її винашування.
У кабінеті гінеколога пацієнтки часто питають, а це точно не рак? Чи не винен в цьому мій чоловік? Давайте розвінчаємо найпоширеніші міфи. Ерозія завжди дорівнює рак.
Міф. Ерозія сама по собі – це доброякісний процес, але в певних випадках це може бути передраковим захворюванням або викликати фактори ризики його виникнення. Запущене запалення непроліковане в поєднанні з інфекціями, такими як вірус папіломи людини, може викликати дисплазію шийки матки, це передракове захворювання, а в подальшому і рак шийки матки.
Чи можна заразитися ерозією від партнера?
Міф. Ерозія шийки матки не є інфекцією, яка передається статевим шляхом, але необхідно пам'ятати, що причиною виникнення ерозії може бути інфекція, які передається статевим шляхом, а саме вірус папіломи людини. Якщо у вашого партнера є вірус папіломи людини, то під час статевих контактів він може передати його вам, тим самим викликати виникнення ерозії в подальшому.
Після лікування ерозія все одно з'явиться знову.
Це міф. Повне загоєння та успішне відновлення ерозії шийки матки можливо, але якщо з'являються такі фактори, як аборти, тяжкі пологи, виникнення інфекцій, непролікованих гінекологічних інфекцій може викликати рецидив цього захворювання.
Ерозію можна вилікувати і народною медициною.
Це міф. На мою думку, це найпоширеніша помилка серед пацієнтів, тому що народна медицина не дає необхідного ефекту при лікуванні шийки матки, а навпаки, можете ускладнити процес. Научні дослідження кажуть про те, що при лікуванні народними методами виникає псевдозаживлення та маніфестацію раку лише здвигається на декілька років вперед.
Медицина – це не лише лікувати, а й попереджати. Ви знаєте, профілактика – це можуть бути такі прості кроки, які ми можемо зробити самі. І про це далі наш експерт. Ганна Андріївна, скажіть, будь ласка, проведене лікування є запорукою того, що ерозія більше не виникне?
Не завжди ерозія може рецидивувати. Повне її загоєння та успішне лікування можливо, але можуть бути і рецидиви.
Якщо були такі фактори, як аборти, тяжкі пологи ускладнені, приєднання інфекцій, неліковані гінекологічні захворювання і недотримання рекомендацій лікаря, необхідно обов'язково пройти повний курс лікування, слухати свого лікаря, прийти на контрольний огляд для того, щоб оцінити лікування і попередити ризик виникнення рецидивів цього захворювання.
Якщо у жінки вже з'явилося це захворювання, чи означає це, що в подальшому вона має там частіше відвідувати гінеколога?
Якщо у пацієнтки є патологія шийки матки, то профілактичні огляди обов'язково треба робити регулярно. Взагалі профілактичні огляди треба робити раз на рік, якщо у пацієнтки немає ніяких скарг, то це раз на рік. Якщо у пацієнтки є вік 40+, також хронічні гінекологічні захворювання, то це обов'язково раз на півроку треба робити обстеження або за рекомендаціями лікаря, тобто індивідуально під кожну пацієнтку.
Питання, мабуть, яке треба було поставити від початку нашої розмови, яке хвилює кожну жінку, чи мають симптоми це захворювання, чи воно протікає безсимптомно?
Все залежить від характеру цієї патології. Це захворювання може протикати як симптомно, так і безсимптомно. Якщо є, наприклад, фізіологічна ерозія шийки матки, да, яка в підлітковому віці може проходити або проходити з часом, то вона може не давати ніякої симптоматики. Але якщо поверхнево розташовані судини або ступінь ураження самої шийки матки завелика, тобто площа ураження завелика, то може під час статевих контактів виникати дуже часто поширена жіноча скарга – це контактні кровотечі. Під час статевого акту у жінки виникають контактні кровотечі. Тому за цим треба слідкувати індивідуально в залежності від випадку, в залежності від індивідуальної особливості жінки і саме її патології.
Ну, я до того, що якщо симптомів нема, це не означає, що треба нехтувати профілактичними оглядами.
Звісно, якщо симптомів немає, взагалі профілактичні огляди обов'язкові. Є симптоми чи немає, профілактичні огляди обов'язкові. Без скарг раз на рік. Якщо є, хоча б раз в півроку, профілактичні огляди треба робити.
І тоді давайте наостанок про те, як вберегтися від ерозії. Надайте нам от прямо по пунктах, що жінки треба робити, щоб...
Да. Це дуже актуальне питання. Ну, ерозію повністю вилікувати і уникнути її лікування неможливо. Да? Треба дотримуватися правил особистої гігієни, завчасно лікувати інфекцію сечостатевої системи. Необхідно обов'язково слухати свого лікаря, тобто призначення лікаря, виконувати профілактичні огляди, тобто регулярно, як ми вже казали, ходити до лікаря. Також необхідно лікувати інфекції, які передаються статевим шляхом. Ну і взагалі гінекологічні інфекції лікувати. І хочу наголосити на профілактичному щепленні, що зараз є дуже актуальним. Я дуже хочу на це наголосити, тому що зараз пацієнтки не проінформовані про те, що в Україні зареєстровані три види вакцини від віруса папіломи людини. Вірус папіломи людини – це високоонкогенний, багато високоонкогенних штамів, які негативно впливають на слизову оболонку шийки матки. Значить, у нас на даний момент є це Церварікс, це двохвалентна вакцина, яка складається з двох високоонкогенних штамів, які уникають розвитку виникнення раку шийки матки. Гардасил четвірка – це від 4 високоонкогенних штамів, і Гардасил дев'ятка. Вона з'явилася на ринку буквально на початку року, і вона зараз є дуже актуальна серед пацієнтків, тому що вона захищає від 9 онкогенних штамів вірусу папіломи людини. Це вклад пацієнтки в майбутнє, в своє майбутнє здоров'я, тому що саме вакцина від віруса папіломи людини може вберегти від раку шийки матки.
Отже, ерозія не вирок та не привід для страху. Сучасна медицина має ефективні та доступні методи лікування. Головне, не відкладайте візит до лікаря, не шукайте порад на форумах та не лікуйтеся содою та тампонами з олією. Дбайте про себе. Ну а ми знайдемо відповіді на всі складні питання. Це був Медичний хаб. До побачення.